Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог. Сьогодні хочу вам показати свої гойдалки стосовно замовлень і стосовно натхнення. Дуже сильно люблю в'язати іграшки, ті, які побачив, захотів і розпочав відразу в'язати. А іграшки на замовлення для мене дуже важко даються. Не завжди є натхнення на вив'язування іграшок для замовників, тому в мене такі процеси більше затримуються у моїх роботах-недов'язах. Що хочу вам, з чого розпочати це відео? Приготувала ось такі ось гарненькі поєднання кольорів. У інстаграмі виставила опитування, кого ж я буду в'язати. Нав'язалася я трішечки плюша, заморилася від нього, вирішила відпочити. Сьогодні ввечері є світло, є натхнення, є велике бажання працювати, тому сьогодні вирішила зробити собі вечір приємностей. І а, сіла вив'язувати гномика, на якого я вже дуже давно по, а, поглядала і дуже давно мріяла його зв'язати. Ось такий ось гномик, а, різдвяний, новорічний, гарний, цікавий, в мене вив'язується. Дітки дивляться мультики, вечір тихий у родинному колі, чоловік вдома, мама вдома, тихо, спокійно, і я працюю. Працюю з великим-великим задоволенням і маю надію, що сьогодні буде цей гномик готовий. Я йому вже вив'язала ручки, ніжки, тіло, носик. Зараз буду робити йому ковпачок і буду робити йому оформлення, борідку робити, носик пришивати, вишивати бровки. Дуже захопилася цим процесом, я вже так давно на нього поглядаю, що мені вже було соромно казати, що це моя, моя іграшка, яку я вже давно хочу зробити. Тому я вже вирішила, що сьогодні, відразу сьогодні розпочну. І вже майже дов'язала. шістдесят дев'ятий це зелений, сьомий це Ярнар Джинс для тіла, п'ятдесят п'ятий це в мене Alize Cotton Gold і дев'яностий, не взяла, дев'яностий номер це червоний колір на ботиночки і на капелюх, забула, ковпак, на ковпак. І Alize Softy, я ще з минулого року його ніяк не використаю, це в мене п'ятдесят п'ятий.
Ось такий ось процесик, ось такий ось іграшка для задоволення. А сьогодні обов'язково його закінчу і вже завтра розпочну іграшку для замов... на замовлення. Не люблю я це робити, але доведеться, тому що людина чекає, треба вже нарешті віддати іграшку. Яку іграшку я вам вже покажу її завтра, тому що вона в мене вже майже готова, залишилося деякий доробити декор. Розпочну саме з цієї іграшки, але яка іграшка, ви вже побачите у наступному включенні. Я пішла вив'язувати ковпачок для свого гарненького, цікавенького гномика. Мрії збуваються. Я нарешті його зробила. Ви подивіться, який він гарненький. Як давно я мріяла собі зв'язати у свою колекцію ось такого гарненького гномика. А він у мене вже готовий, я його вже пофотографувала, поставила його на голочку, щоб вам його показати, щоб він не падав, щоб він стояв. Ось такий в мене красунчик вийшов. Ще <laughs> подумаю, щоб зв'язати і у блакитних кольорах, але ні, мабуть, досить, бо є невеличкі замовлення, не, треба ними зайнятися, треба повив'язувати, а потім вже будемо свої е, натхненні ідеї е, втілювати. А про яку іграшку я казала, що треба мені її трішечки допрацювати. Це про ось таку гарненьку бабу Ягу. Я їй вже все зробила, оформлена вона, лише не вистачає цій бабусі ступи і не вистачає мітли. Замовник попросив ще її доробити і ступу, і мітлу, доведеться працювати. А які мої просування? Я вже зробила. Ось така буде здоровецька ступа. Вирішила, що бабці Йошки вона підійде. Не обирала ще маркерочок, щоб записати в зошит, як я її в'язала. Маркировочна ниточка ще стоїть. Донишко в неї, звісно, не буде стояти, але коли там бабка Йошка стоїть, вона трішечки вирівнюється. Зараз спробую однією рукою. Так, ось так вона буде виглядати, і треба вирішити щось з мітлою. Не знаю, можливо, піду гілочок зараз якихось назбираю, на, вставляю їй, або, можливо, зв'яжу. Ще не вирішила. Мітла поки у мене у процесі. А, поки зв'язала цей коричневий, коричневу ступу, а, вирішила трішки відпочити від темного кольору, тому що темний колір вже набрид і важко його в'язати з виключеним світлом. Тому я розпочала в'язати ще одне замовлення, замовлення на Добі. У мене є замовлення на Добі і на сову із фільму Гаррі Поттер. Ось таке ось тільце я зв'язала. Воно таке маленьке. Не знаю, що то буде за добі такий маленький, але поки такий. У цього добі є вже голова. Зараз буду трішечки тягнути, бо в мене вона на голочках ще вся. Ось таке головешка в мене є на цю іграшку. Ви подивіться, яке маленьке тіло і яка здорова голова. Не хочу я такий варіант, мені не дуже подобається. Вуха здоровецькі, голова здоровецька, очі ці здорові і таке маленьке тіло. Щось мені здається, прям дуже-дуже мало. І нос ще цей здоровий ніс, він мене взагалі лякає. Не знаю, я поки його відкладаю, подивлюся ще, подумаю, можливо, буду якось його перероблювати. Це по схемі я колись в'язала у марафоні, в мене було збережене, була збережена схема, а до кінця не довела. Десь тіло ще одне валяється, був перший етап тіло. Оце сіла, нарешті його зв'язала. Ну, результатом я не задоволена, тому поки буду думати, що буду робити далі з цим добі, поки він лишається такий. Вже будуть якісь просування, вже тоді під'єднаюсь, вам покажу. Ох, і попрацювала я з цим процесом. Дуже, <laughs> дуже він мені не подобається. Тіло зв'язала трішечки більше, ось у порівнянні. Не набагато більше, але а, збільшила. Голівонька залишається така і зв'язала ще одну маленьку. Не знаю, замовниця попросила маленька, щоб була іграшка, щоб а, приблизно ялинкового розміру. Тому буду сподіватися, що їй сподобається і одного із них вона вибере. Цьому вушка хочу зробити попростіше, носик поменше і очі поменше. Можливо, якийсь із варіантів їй сподобається. Все ще у мене на голочках, все ще з ниточками. Ось такі в мене просування. Трішечки повидумувала. Це я в'яжу із п'ятсот дев'яносто дев'ятого номера Alize Cotton Gold. Наче е, схожий такий номер. Буду сподіватися, що він підійде для цього добі. А для ковтинки і для носочка, хочеться його в носочки зробити, я вибрала колір вісімдесят сьомий. Я дуже люблю з цього номера котів в'язати, своїх обжориків, яких, до речі, майже в мене не лишилося, всіх забрали. Тому, <laughs> можливо, ще прийдеться пов'язати тих котиків. Ось такі мої процеси. Ще сову не починала, баба Яга як стояла без ступи, так і стоїть. І я далі пішла працювати, поки ще світло в нас є.
Зараз дитину вкладу спадки і продовжу свої процеси. До марафону ще не приступала. Марафон майже цілий місяць без сроків, а на нього часу не маю. Коли я його буду в'язати, не знаю. Можливо, це вже буде наступне якесь відео, український, той самий український марафон. Дуже багато собі зберегла схем початку цих іграшок, а не знаю, коли встигну. Буду сподіватися, що пов'яжу ще й в марафоні. Ну, замовлення на сьогодні це перші йдуть, тому розпочинаю збирати у цих двох чудиків. Що воно вийде, побачимо у наступному включенні. Отримала я свій новорічний подаруночок. Альфія, велике тобі дякую. Зараз будемо розпаковувати, подивимося, що всередині в коробочці. Не очікувала, сама збирала подарунки, але не очікувала, що цього року будуть якісь рукодільні покупочки, подаруночки від моїх подружок, тому що важкі часи, розумію, і навіть не, не чекала нічого. А тут бац, подарунок. Дуже-дуже дякую. Давайте розпакуємо разом і подивимося, що в цій коробочці. Ви подивіться, яка краса. Тільки відкрила коробочку, я вже в захваті. Альфія, ти чарівниця. Ви подивіться, який він гарненький. Я в минулому році також від Альфії отримувала а, листівочку з її іграшкою. А цього разу він ще гарніший. Ви подивіться, який гарненький. Зараз прибираю коробочку на стул і будемо дивитися, що в цій коробочці. Ви подивіться, скільки вона мені поклала солодощів. Мої дітки це все люблять. Вони передають великий привіт, велику подяку Альфії і все, що душеньки е, тільки потрібно. Дивіться, і шоколадочка, і мармеладочка, і чайочок, і ось такі ще смаколики, е, піроженки. Малий вже, щоправда, одну схватив, вже сидить, щоб тиша була, вже поїдає. Дуже велике тобі дякую, Альфія, за такі смаколики. Ми зараз будемо з дітками це все смакувати з чайочком. Дуже приємно, що ти не забула і про моїх діток, і їм передала смачний привітик. Велике тобі дякую за ось такий вибір смаколиків. Все, що ми любимо. Особливо зелений чай, це, це моє. Велике-велике тобі дякую. Так, трішечки віддихалася, емоції свої приборкала і готова далі робити розпаковочку. Дивіться, який маленький слоненятко, який він гарненький.
Це просто коханнячко. Дивіться, який він гарненький, пригарненький. Я, коли Альфія його зв'язала, виставила його, я його прокоментувала, сказала, що дуже крутий. І вона його відклала спеціально для мене. Навіть листівочку тут підписала, сказала, що це, я пам'ятаю, що тобі сподобався. І він неймовірний. Мені дуже сильно він сподобався. Гляньте, який фокус. Дивіться, який гарнюня. У ковтиночки, у пов'язочки. Дитина кричить, це мені буде, це мені. Я кажу, ні, слоників збираю я, ти єдинорогів, до побачення, слоник мій. Ось такий в мене тепер буде свій талісманчик, слоненятко. А також в мене ще у посилочці був крем для рук, мус для тіла. Я таким не користувалася, навіть не бачила, що воно таке, будемо пробувати. І зелений чай. Зелений чай я дуже сильно полюбляю, тому до шоколадочки замість кави зараз піду пити чайок. І дуже-дуже сильно ароматна свічечка з ванількою. Відкрила, запах неймовірний. У стаканчику такий стеклянний скло, скляний, дуже ароматний. Ну і це ж ще не все. Який же рукодільний подаруночок без пряжі. Мій улюблений двісті шістдесят другий Cotton Gold. Я його використовую для вив'язування мехасиків у ковтинках. Мій улюблений блакитний сімсот двадцять восьмий. Це те, що завжди потрібно. Мої самі найходові моточки. І, дівчата, поклала мені Альфія новинку цього року. Я таку ниточку тільки бачила у дівчат, які продають, а сама ще не купляла. Але дуже-дуже сильно хотіла. Дивіться, яка краса. дев'ятсот сорок шостий номер, зелененький. Фіолетовий дев'ятсот сорок дев'ятий. Це ще не все. І ще є рожевий. Рожевий номерочок. Не видно. дев'ятсот сорок перший. Боже, руки аж трусяться. Альфія прям у самісіньке серце. дев'ятсот сорок другий. Це взагалі не передати. Ось так, наче зловив. Ось такі мої гарненькі моточки.
Ой, настрій просто зашкалює. Зробила Альфія сьогодні мій день. Це просто, я в захваті. Мені так подобається. Все, все вгадала. Зроблено, подарунок зроблений від чистого серця з великою любов'ю. Особливо оце ось чудо. Альфія, велике тобі дякую. Дякую тобі за дружбу, дякую тобі за підтримку, дякую тобі за такий чудовий подаруночок. Дуже надихнула. Настрій не дуже був, а зараз, мені здається, я готова <laughs> будь, будь на що. Дуже-дуже задоволена. Дякую тобі величезне. Пішла, пішла працювати тепер з великим задоволенням і з гарним настроєм. Ще раз тобі дякую за такий чудовий, причудовий подаруночок. Продовжую працювати далі над своїм замовленням, але щось не дуже в мене виходить. Три дні хожу, відправляю подарочки, шукаю подарочки, пакую подарочки, не до в'язання. А, не пам'ятаю вже навіть, що я вам показувала, але в мене на сьогоднішній день оцього добі будуть забирати. Залишилося йому зробити трішечки утяжку на обличчі і оформити, зробити йому оченята. І треба йому ще пришити вуха. Почала вив'язувати йому кофтинку, але щось пішло не так. І кофтинка дуже здорова вийшла навіть на оцього, оцього великого добі. Сидю тут, надихаюся подаруночком від Альфії. Альфія, тобі ще раз велике дякую. Я, я безмежно вдячна тобі, мені так дуже подобається. Настрій прям казковий. А, що буду далі продовжувати збирати цього добі? Відволіклася трішечки від вив'язування добі, від замовлення. Я ж кажу, що мені не дуже подобається це робити, в'язати на замовлення, тому не було у нас світла, вимкнули у нас світло вдома, і я вирішила трішечки пов'язати з плюша. У мене є хвостик. А в нас вимикають світло на три години, і за три години мені вдалося зв'язати ось такого котика. Так, де б вам його поставити, щоб він самостійно стояв. Ось такий ось у мене зв'язався котик. Я йому пришиваю зараз вушка, вже оформила мордочку йому, і залишилося пришити йому хвостик. І буде ось такий в мене красивенький котик плюшевий. Трішки більше моточка пішло на нього. Розход дуже великий.
А дитина в мене продовжує а, надихатися в'язанням, їй хочеться і, і все в'язати. І вона схеми почала собі шукати, і почала щось зберігати, щось пробувати. Декілька іграшок, як і мама, в'яже одночасно. Одним словом, дитина розпробувала це, цю творчість, надихнулася і хоче і все її одразу. І приходить якось до мене і каже: не хочеш пов'язати ось такого плюшового котика? Котик у кофтинці, колись на подобі таких в'язала Альона Паращенка, я в неї бачила на каналі і думаю, чому б ні. Взяла бистренько схему собі переписала, сіла його в'язати, а він великий, він такий здоровецький. Я його в'яжу, в'яжу, нема ні кінця, ні края. Ну, добре, що це плюш, за три години майже іграшку зв'язала. Вже трішечки лишалося там вушка і хвостик дов'язувала вже після того, як світло нам дали. Але ну, дуже великий, добре, що в мене був запас, трішки більше моточка, так би мені не вистачило на в'язання цього котика. Я пішла далі продовжувати в'язати. В мене ще сова до цього замовлення. А ще забула вам розказати, що я таки приймаю участь у марафоні, той самий український марафон, і в'яжу іграшку. Це в мене буде перша іграшка, яку я розпочала. Ось сфокусувалася. Це в нас буде янголятко. Я його вже здала, перший етап. Ось така в мене голівонька вийшла у цього гарненького янгола. Кудряві волосики мені дуже сподобалися. Я все забуваю вам розказати, тому що на столі вже не вистачає місця. Я всі іграшки, які розпочинаю, ставлю то під стіл, то збоку на комодик, то на а, свої запаси пряжі на коробочки. Одним словом, треба щось з цим робити, одні процеси. Але мені хочеться його закінчити якнайшвидше. Такого ангелочка я вже давно хотіла зв'язати. Це ж більше місяця, майже місяць іде марафон, а я ще ні одної іграшки не зв'язала. Це буде комбінезон у вісімдесят першому кольорі і сімдесят третій персиковий, це на тіло я використовую. Ось така буде в мене ще одна іграшка в'язатися. Для... Це вже для задоволення, для натхнення, для задоволення. Дивіться, який він гарненький. Мені дуже подобається. Залишилося трішечки ножки, крилишки і оформити. Пішла я намагатися це все зібрати докупи і покажу вам, можливо, вже якісь іграшки.
Екстрене підключення. Збігла до дитини в кімнату, сховалася, бо у них там мультики і ігри. А я вирішила під'єднатися, вам показати, що мені вдалося пов'язати. У мене тут в'яжеться два процесика. Хотіла вже сьогодні закінчити відео. Не знаю, готових робіт немає, замовлення не закінчене. Це, щоб ви розуміли, як я в'яжу замовлення. Не хочеться мені його в'язати. Просто жах. Подивіться, кого я в'яжу. Ось таке в мене совенятко в'яжеться, вигадую його на ходу. Ой, щось він мені дається важкувато. Ставила йому коричневі оченята і жовті е, зробила йому радужки, щоб трішечки додати погляду. І вив'язала йому лапки. Тільки що е, пробувала, він самостійно стоїть, ще, щоправда, нічого не пришила. Залишила ще ніжки, показувала замовниці, чи подобається їй, чи ні. І хвостик залишився мені, вищу клювчик, і буде готова в мене пташечка. Це до замовлення, щодо замовлення з Добі. А Добі я так і не зібрала, буду зараз його збирати і вив'язувати йому його мантію. А чого до вас під'єдналася? Розказати вам, що в мене є ще, дотронулася до ліхтарика. У дитини тут такий ліхтарик у вигляді фламінго стоїть, і він сам переключився. А під'єдналась вам показати, що в мене тут в'яжеться ще одне замовлення. Це мені замовили собачок. Ой, я навіть і не, мабуть, і не буду казати назву породи цієї собаки. Мені як написала замовниця. До речі, та ж замовниця, що її замовляла в мене на крафті а, михасиків. Пише: зв'яжіть мені собачку. І називає породу. Я вам зараз на екрані прикріплю а, назву цієї породи. Я взагалі ніколи не чула і не знала, що це, саме ця собака називається саме так. Я вам зараз її фотографію собаки прикріплю і а, як вона правильно називається. А, добре, давай шукати цю схему, давай шукати, по якій схемі в'язати цю собачку.
Шукала, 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 шукала. Добре мені Анічка допомогла, підказала, знайшла мені ту схемку. Виявляється, це нашої української майстрині майстер-клас, майстер-клас на YouTube каналі. І я бігака сіла його в'язати. Дуже він мені сподобався, такий простенький, легенький. Ось сьогодні пораньше встала і вив'язала йому запчастинки. Вона мені спочатку сказала одного цуцика, потім давайте двох. Ось у мене дві мордочки, чотири лапки, чотири вушка і два хвостика вже вив'язала. Тепер ще треба один набір зв'язати лапок і треба ще зв'язати два тіла з головою. І буду оформлювати. Вона дуже цікава, дуже смішна, дуже гарна собачка виходить. Тому мені здається, що я цю схему візьму собі на ярмарки. Будуть і в мене в асортименті такі собачки, тому що на ярмарках інколи і собачки нема-нема продажу на собачки, а потім раптом вони всі продаються. Тому хто ще не в'язав собачок, в'яжіть, вони також продаються. Зверніть на них увагу. Ну і все, я буду, мабуть, закінчувати це відео саме тут, саме в такій обстановці. Дуже така м, домашня обстановочка. Не хочу я далі продовжувати розтягувати це відео. Вже планую сьогодні, вже мріяла, хотіла, і нехай буде вже сьогодні це відео. Ну що, що мало в мене іграшок, ну що, що я багато процесів розвела і толком нічого не закінчила. Але в мене буде час закінчити. В мене на завтра планується декілька зустрічей. Я з дівчатами збираюся завтра пити каву. Олічка і Аліночка, вам великий привіт. А також ще на наступний тиждень, на понеділок чи вівторок, іще з однією Олічкою планую попити піти кави. Дуже-дуже рада, що мої підписники стають мені подругами, з якими можна вийти попити кави, поспілкуватися, щось пообговорювати. Дівчата, вам всім великий привіт. І дякую, що із моїх підписників ви переростаєте у моїх подруг. Я на цьому буду завершувати це відео. Всім вам кажу велике дякую, що і сьогодні знайшли час і завітали на мій канал, переглянули це відео до кінця. Альфія, тобі ще раз велике-велике дякую за чудовий подарунок. Все мені сподобалося, все дуже гарне. Дякую, що не забула про моїх маляток. Вони солодке дуже сильно люблять. Солодке в нас в хаті. Якщо нема солодкого, треба бігом одягатися і бігти в магазин. Тому ти наші запаси трішечки поповнила. Велике тобі дякую. Вони також тобі передають велике дякую. І я всім вам бажаю маленького дива. Маленького дива, від якого у вас буде а, дуже гарний настрій, від якого ви будете надихатися і буде вам хотітися жити, творити і дуже багато робити приємних речей. Вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і дуже до скорої зустрічі. Бувайте!